Увага, спойлери! Якщо ви ще не бачили фільм, можливо, варто спочатку переглянути його. Давайте розберемо фільм «Вічний камінь» та його вісім ключових моментів, які змінили все. У «Вічному камені» навіть найменші деталі мають значення. Вони приховують глибокі сенси. Пам'ятаєте ту старовинну мапу в першій частині? Вона з'являється не просто так. Це не просто декорація, вона ключ до всієї історії. Вона відкриває багато таємниць. А той нібито випадковий перехожий на базарі, він не такий простий, як здається. Так, так, це ж наш головний злодій, таємно замаскований. Його важко було впізнати. Від секретних кодів до неочікуваних союзів ці вісім деталей не просто змінили сюжет. Вони додали глибини. Вони його повністю перевернули. Залишайтесь з нами, будемо розбирати кожну деталь окремо. Це буде цікаво. Став лайк, підписуйся, і це відео за шість підписників.